Всім привіт, друзі! І як і обіцяв, в цьому відео я научу користуватись командним блоком. Перше, то його можна з'єднувати з редстоуном, типу рычаги ставити або всякі редстоуни і всяке таке можна. От, давай перейдемо до самих команд. Клацаємо правою кнопкою миші і от бачимо. Є різні команди. От. Ну а більше з них теж не знаю. Тут це команда, щоб поміняти складність. Пустимо вибір складність і, допустим, мирна, да? От. Готово. Далі ми, допустимо, беремо ось цей важіль. Чекай. Ставимо сюди і от, бачите, збоку пише. Почекай, якась проблема. А, бо тому що вже є. Давай, допустимо, ще одну поставимо. Сходимо і складність hard, допустимо, так? От, бачите? Ставлю складно, мирно. Складно, мирно. От, і отак можна робити. Там ще є купа різних команд, але вони просто можна в перекладачу подивитися, що вони означають. І give це також, яку ми використовували. Kill то вбити, ну і так далі. Дуже багато інших. Ну, а на сьогодні все. Всім удачі і всім пока-пока.